Привіт, любителі цікавих задач! Розглянемо таку задачу. Маса 4 помідорів та 3 огірків разом 780 грам, а 3 помідорів і 1 огірка 460 грам. Яка маса одного помідора і одного огірка разом? Учні, які володіють уже системами лінійних рівнянь з двома змінними, легко можуть розв'язати цю задачу. Але якщо ви ще не знайомі із цими системами, то ця задача досить складна і дуже цікава. Спробуйте спочатку розв'язати її самостійно, а тоді повертайтеся до пояснення. Отже, маса 4 помідорів та 3 огірків разом 780 грам. В таких задачах дуже допомагає малювання. Тобто ми просто будемо малювати цю задачу. Помідори зображимо колами, а огірки рисочками. 4 помідори і 3 огірки. Ось раз, два, три, 4 і раз, два, три. І ось оце становить 780 грам. Якщо розмістити на терезах оці предмети, то в нас вийде, що ліва шалька терезів зрівноважена із правою шалькою терезів. В цій шальці помідори огірки, в цій гірки на масою 780 грам. Ще одна умова у цій задачі: 3 помідори і 1 огірок. Раз, два, три і один огірок мають масу 460 грам. Ось записана за допомогою малюнка наочно ця умова. Як розв'язувати такі задачі? Її можна розв'язувати, зрівноважуючи ліву і праву частину, при цьому маніпулюючи, знімаючи частину чи додаючи зліва і справа однакову масу. Ось подивіться, якщо ми 3 помідори і 1 огірок знімемо з лівої шальки терезів і з правої знімемо відповідно 460 грам, то в нас рівновага не порушиться. А що залишиться, якщо забрати 3 помідори і 1 огірок? Залишиться 1 помідор і 2 огірки. І ось оце зрівноважиться із масою 780 ми забираємо звідси 460 грам. Залишається 320 грам. Отже, помідор і 2 огірки мають масу 320 грам. Якщо ми цей помідор і 2 огірки покладемо на ліву шальку, то ми одержимо 5 помідорів і 5 огірків. А на правій шальці терезів, щоб вони рівновага, щоб не порушилася, ми маємо до 780 грам додати 320. 780 плюс 320 1100 грам. Але на лівій шальці ми одержали 5 пар огірок плюс помідора. Ось одна пара, ось друга, ось третя, четверта і п'ята. Нам якраз і треба знайти масу однієї такої пари. Оскільки ці 5 пар мають кожна пара однакову масу, нам залишається тільки 1100 розділити на 5. Ділимо на 5, одержимо 220 грам. Отже, один огірок і один помідор разом становлять 220 грам. Ось така задача. Сподіваюсь, вона принесла вам задоволення. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.